Облаштування будинків опалювальною системою, що працює на будь-якому паливі, не обходиться без димоходів, які при правильному виборі і установці забезпечують природний висновок чадного газу в атмосферу і гарантують безпеку оточуючим. Але через димовий канал проходять і побічні продукти gorenje-кіптява, дим, попіл. Вони осідають на стінках димоходу, що ускладнює просування газів. Це може обернутися тяжкими наслідками для мешканців будинку. Щоб цього не сталося, внутрішня поверхня димових труб повинна бути максимально рівною і гладкою, чому в повній мірі відповідають вироби з корозійно-стійкої сталі. Димохідні труби з нержавіючого сплаву. Класифікація, плюси і мінуси. Димохід з легованої сталі, стійкої до корозії складний пристрій, який, крім труб овального або круглого перетину з бездоганно гладкими стінами, складається з безлічі формують модулів, таких як опорні консолі, трійники, заглушки коліна, ревізії, перехідники, кріпильні скоби і стінові хомути, гирла, збірники конденсату, лійки, конуси спідниці для фіксації гідроізоляційного шару, дефлектори і іскрогасники. Сьогодні на ринку представлені всілякі димоходи, виконані з різних матеріалів, проте системи з нержавійки користуються найбільшим попитом завдяки своїм достоїнствам. Переваги нержавіючих димоходів. Перш ніж говорити про переваги, варто зупинитися на одному значущому факторі – конденсаті з кислотними властивостями, який утворюється в результаті охолодження гарячого повітря при проходженні через димовідвідну систему і негативно впливає на метал, поступово руйнуючи його. Нержавіюча сталь за рівнем стійкості до утворення конденсату перевершує всі металеві димовідвідні конструкції, що часто є для багатьох основним критерієм вибору. Крім цього, димоходи з нержавійки відрізняються універсальністю і простотою монтажу, їх можна поєднувати з різними опалювальними приладами і встановлювати в будь-який час року самостійно, не маючи досвіду і навичок, довгим терміном експлуатації. Природно, їх не порівняти з димоходами з цегли або каменю, але 10-20 років нержавіючі труби при правильному пристрої і відповідному догляді гарантовано прослужать високою жароміцністю. Вони витримують температуру до 600 С і більше в залежності від марки сталі. Відмінною опірністю кліматичним впливам, біологічним, механічним і хімічним агентам, ремонтопридатністю. При виході з ладу будь-якого складового вузла його легко можна замінити без демонтажу всієї системи. Малою вагою завдяки цьому не потрібно закладати під піч окремий фундамент, естетичність.
Сталеві моделі мають привабливий зовнішній вигляд і гармонійно вписуються в екстер'єр і інтер'єр будь-якого стилю. Безпека: швидко нагріваючись, димоходи з нержавійки забезпечують ефективну тягу, що є запорукою абсолютної безпеки при їх використанні. Хорошою прохідністю і відсутністю кутів округла форма труб попереджає завихрення продуктів згоряння, чим зводить до мінімуму утворення кіптяви і не перешкоджає інтенсивному природному виведенню диму. Різноманітністю моделей, простотою в обслуговуванні, доступністю і прийнятною вартістю. Фотогалерея. Димоходи з нержавіючої сталі різної конструкції. Димоходи з нержавіючої сталі в порівнянні з цегляними пристроями відрізняються невисокою ціною, сучасним дизайном і хорошою міцністю. Димохід з нержавійки має естетичний вигляд і гармонійно вписується практично в будь-який інтер'єр будинку. Нержавіючим димових труб притаманне кругле або овальне перетин, що сприяє безперешкодному димовідведення і забезпечує безпеку. Нержавіюча труба не потребує фарбування або декоративного облицювання, її зовнішній вигляд естетичний і не псує екстер'єр будівлі. Різкі перепади температур практично не впливають на димоходи з нержавіючої сталі. Розташовані зовні будинку недоліки димоходів з нержавіючої сталі. Димоходи з легованої сталі практично не мають вад, навіть найзапекліші противники відзначають лише три мінуси: необхідність утеплення конструкції, наявність підпірок при облаштуванні високого димоходу, невідповідність архітектурі будівель. Але і ці недоліки спірні. Утеплення системи можна не робити, якщо використовувати труби сендвічі з прокладеним мінераловатним теплоізолятором. Витримати загальну стилістику будинку допоможе обшивка зовнішньої частини димоходу матеріалом в тон покрівельного покриття, а внутрішньої – вогнестійким декором. Що ж стосується підпірок для труб, то сучасні опорні конструкції дуже різноманітні, від чого завжди є можливість підібрати відповідні моделі, які додадуть будинку особливий шарм. Відео – порівняння нержавійки з оцинкуванням, керамікою і азбестом, класифікація димоходів з нержавійки. Димоходи з нержавійки вкрай різноманітні і розрізняються за багатьма ознаками. За типом димових труб на сьогоднішній день існують наступні варіанти: одностінні моделі, труби круглого або овального перетину з однолистової сталі товщиною 0,5-1,0 м. Зазвичай одноконтурні вироби використовуються в якості самостійної конструкції всередині приміщень або ж зовні в попередньо утеплених каналах. Двостінні сендвіч-димоходи. Тришарові універсальні конструкції добре зарекомендували себе при облаштуванні зовнішньої і внутрішньої системи. Вони складаються з двох нержавіючих труб і прокладеного між ними базальтового або мінераловатного утеплювача. Двоконтурні елементи відрізняються великим діапазоном перерізів від 100 до 1000 і високим рівнем вогнестійкості, чим обумовлена широка сфера їх застосування. Гофровані труби гнучкі рукава з нержавіючої сталі довжиною до 10 м використовуються в опалювальних системах з низьким котла, в старих будинках і для створення димових каналів нестандартної геометрії. По марці нержавіючої сталі конденсат є головною причиною псування труб димоходу, особливо шкідливий він для металевих виробів, але не такий страшний сам конденсат, як сірчана кислота, що утворюється в ньому, яка у вигляді окису осідає на стінках димоходу, знижуючи його прохідність. Чистка каналу, на жаль, вирішує таку проблему ненадовго, тому при виборі труб, крім інших характеристик, необхідно враховувати і марку сталі, з якої вони виготовлені, а також звертати увагу на рівень жароміцності і кислостійкості. Вони повинні бути високими. Найпоширеніші марки стали для димоходів AISI 310 жароміцна сталь з високим вмістом нікелю і хрому, що дозволяє їй відмінно протидіяти окисленню, а окалинообразоване настає при температурі 1050. Ця марка нержавійки вважається найдорожчою і елітної. AISI 304 немагнітна низьковуглецева, не більше 0,08. Сталь з високою щільністю, але разом з тим досить пластична, витримує великий температурний режим, зберігаючи структуру навіть при порушенні зовнішнього шару. Добре протистоїть корозії, лугів і кислот. До того ж відмінно піддається поліруванню, завдяки чому часто використовується при дизайнерському оформленні житла. AISI 316 аустенітна жароміцна сталь, що містить 15,20 хрому і не менше 7 нікелю, вважається покращеною версією AISI 304, легко обробляється, стійка до корозії і впливу кислоти, використовується для виготовлення комплектуючих майже для всіх типів димоходів. AISI 321 незагартовувана, аустенітна, немагнітна сталь з додаванням титану, що характеризується високою міцністю, довговічністю і стійкістю до корозії. AISI група 400 нержавіюча сталь, що має балансований хімічний склад, що забезпечує їй чудову антикорозійність. Ноу-хау з цієї сировини декоративна нержавіюча сталь, яка після шліфування, структурування поверхні і напилення широко використовується для оформлення інтер'єрів і фасадів. Це хороша відповідь противникам нержавійки на міф про невідповідність таких димоходів архітектурній стилістиці. Відео, як заощадити на димоході з нержавійки, за способом з'єднання труб. Найпоширеніші схеми з'єднання нержавіючих труб, збірка відвідного каналу по диму, де кожна наступна труба надівається на попередню. Цей метод надійно захищає внутрішні приміщення від диму, але не вирішує проблему відведення конденсату.
Тому потрібна хороша ізоляція для запобігання намокання і гниття утеплювача застосовується в тому випадку, якщо в системі є трійник для відводу конденсату. Збірка по конденсату. Конструкція, в якій верхня труба вводиться в нижню. В цьому випадку конденсат стікає зверху в конденсатозбірник, не завдаючи шкоди утеплювачу, проте велика ймовірність проникнення диму в приміщення, якщо існує навіть крихітна щілина, використовують таку технологію в системах, де немає необхідності в трійниках для конденсатовідводу. Неправильна збірка комплектуючих димоходу, наприклад, монтаж системи по диму без трійника, може обернутися серйозними наслідками, викидом конденсату і смол в теплоізоляцію сендвічів або на поверхню димоходу, що може привести до займання сажі і пожежі за призначенням і товщині стінок. Залежно від теплоносія серійно випускаються труби, призначені для газових генераторів, твердопаливних систем, дизельних і універсальних, багатопаливних агрегатів, камінів, банних печей. При цьому товщина стінок нержавіючих труб повинна бути для твердопаливного обладнання від 1,0 м і більше газових пристроїв, не менше 0,5-0,6 м котлів або печей на рідкому паливі, 0,8 м і більше за розмірами. Тут особливу увагу потрібно приділити розрахунку висоти димоходу. Вона регламентується нормативними актами з водом правил під номером 7, 13130, 2009 і СНІП 41 1 2003, незалежно від матеріалу виготовлення труб і компонуючих елементів, крім висоти. Чимале значення для безперебійної роботи димовідвідної системи має діаметр труб, який підбирається з урахуванням виду опалювального обладнання, його потужності. Чим менше міць котла, тим знадобиться менший перетин димового каналу, типу споруди і її призначення, розмірів і конфігурації покрівлі. Таблиця. Висота димоходу щодо коника даху згідно з нормативами, відстань від димоходу до коника даху, довжина оголовка димоходу, М1,5, 0,5 над рівнем ковзання від 1,5 до 3,0 в рівень з коником, 3,0 нижче коника, щоб кут між рівнем коника і верхнім зрізом димоходу становив 10 градусів. Коли споруда має плоский дах, 0,5 над лінією, проведеної під кутом в 4,5 від вищої точки, що знаходиться поблизу, до площини даху, мінімальна довжина відвідного каналу від колосників до виходу повинна становити не менше 5,0 м для скатних покрівель і 0,5 м для плоских. Відео. З якої нержавійки вибрати димохід, провідні виробники нержавіючих димоходів. Вибір при покупці того чи іншого димоходу більшою мірою коливається між вартістю і якістю, але слід пам'ятати, що безпека, Понад усе. Тому питання економії при облаштуванні димовідвідної системи краще розглядати в останню чергу, а спочатку сконцентрувати увагу на продукції перевірених виробників, серед яких «Вулкан» – лідер на українському ринку, що випускає одноіменні модульні димовідвідні системи з нержавійки з 1996 року, визнані кращими завдяки великій гарантії до 50 років і поєднанню з котлами світових брендів. ТОВ «Вентустрій» – об'єднання, димоходи якого виготовлені на основі ГОСТ 3260-75. Вони використовуються для будь-якого опалювального обладнання, не займають багато місця і відрізняються простотою установки. Везувій – компанія, вироби якої характеризуються компактністю, елементарною конструкцією, легкістю збірки і більш низькою ціною підприємства «Балтвент», «Росинокс Крафт», «Термофор», «Еліц», а також «Феррум», «Еталон», «Сфера», «Теплодар» і «Фенікс». Відео. Димоходи популярних брендів, збірка, монтаж і установка димоходу з нержавійки, знаючи принципи і схеми монтажу, маючи на руках повний комплект деталей, зробити збірку і установку димоходу з нержавійки самостійно під силу будь-якому домовласникові, та й витрати з облаштування, незважаючи на чималу ціну комплектуючих, будуть набагато нижче. Перед установкою необхідно провести відповідні розрахунки і узгодження зі службою технагляду, правильно підібрати перетин труб і формують деталей, дотримуватися нормативів, що регламентують мінімально допустиму довжину димовідвідного каналу і його підйом над покрівлею, передбачити, щоб горизонтальні ділянки були довжиною не більше 1, а загальне число поворотів незалежно від кута вигину, не більше 3, утеплити зовнішні або внутрішні в холодному приміщенні зони конструкції, якщо її складові частини не мають власної. Укомплектувати димохід іскрогасником – обов'язкова умова при проході нержавіючого димоходу через покрівлю з горючих матеріалів. Визначитися заздалегідь з місцем з'єднання всіх елементів конструкції, оскільки стикування в стінах і перекриттях неприпустима. Найменша відстань від підлоги, стін і стелі 700 м. Приділити увагу зазору інтервалу між покрівельним покриттям і трубою, як мінімум 130 м для негорючих укривних настилів, від 200 м сендвічі до 1000 м одноконтурні між трубами і горючим матеріалом. На похилих і горизонтальних ділянках димоходу труби з'єднують по диму з метою забезпечити вільне просування по каналу продуктів gorenje. На вертикальних відрізках по конденсату, щоб утворилася волога не проникла в утеплювач. Розташовувати димохід можна по-різному, виходячи з місця установки котла, планування будинку, дотримання нормативів і доцільності. Існує три схеми облаштування всередині приміщень.
Зовні будівлі на кронштейнах, зовні будинку на спеціальній опорній консолі, що в даний час більш поширене, оскільки відсутня необхідність створювати складні проходи через несучі перекриття і покрівлю. Відео: димохід через дах і по стіні, плюси і мінуси монтаж димоходу з легованої сталі. Коли схема обдумана, отримано дозвіл контролюючих служб, що є обов'язковим, придбані потрібні формують елементи, то збірка і установка системи складності не представляє. Всі модулі майбутнього відвідного каналу мають адаптовані зони сполучення, завдяки чому монтаж димоходу нагадує компоновку дитячого конструктора, де все просто і зрозуміло. Монтажні роботи починаються з підготовчого етапу, який включає в себе розрахунок димоходу, розмітку стін, складання ескізу, вибір схеми установки, закупівлю матеріалів. Всі подальші роботи залежать від розташування конструкції, монтаж внутрішнього димоходу. Виконати збірку внутрішнього димоходу можна за наступною інструкцією. Послідовну збірку всіх ланок конструкції починають від теплогенератора, на який надягають перехідник, промащують герметиком і закріплюють хомутом. Слідом вставляють одностінні труби і комплектуючі, поки не утворюється канал до виходу на дах. Насадку труб роблять на глибину рівну половині їх зовнішнього діаметра. При проході через міжповерхові перекриття і покрівлю формують вузли з саморобного короба або готової конструкції. Через покрівельний виводять на необхідну висоту сендвіч-трубу і надягають на неї кризу, кутовий елемент відповідний ухилу скатів, окапник, декоративне кільце, конус запобігає потраплянню вологи в утеплювач і оголовок, ковпак на трубу. Проводять обробку швів всередині димоходу високотемпературним герметиком, що попередить зниження тяги і проникнення в приміщення димових газів. Оброблені модулі створять монолітну конструкцію. Тому внутрішню герметизацію необхідно робити лише після остаточної підгонки всіх комплектуючих. Якщо ж планується монтаж розбірного каналу, то фахівці рекомендують використовувати термостійку монтажну піну тільки на стиках. Утеплюють одноконтурні труби і роблять гідроізоляцію в місцях примикань з використанням герметика і спеціальних ущільнювачів. Відео. Монтаж димоходу з нержавійки з виведенням на дах, монтаж зовнішнього димоходу, можливий монтаж димоходу і зовні будинку. Для цього надягають перехідник на патрубок котла або печі, герметизують і затискають хомутом, збирають і монтують горизонтальну ділянку, виводячи його через прохідний вузол в стіні. Принцип його облаштування такий же, як і проходу через перекриття і дах. Нижче виходу горизонтальної частини димоходу кріплять до стіни кронштейн з пластиною, на яку встановлюють ревізії і конденсатовідвід. Починають збірку вертикальної частини відвідного каналу, фіксуючи його на стіні кронштейнами через кожні 1-5-2. Якщо конструкція вийшла важкою, то роблять додаткове кріплення в місцях з'єднання трійників і відводів, встановлюють конус, оголовок і димник, який захистить систему від атмосферних опадів. Відео. Монтаж сендвіч димоходу, нюанси і поради проходження димоходу через перекриття і покрівлю. При внутрішньому облаштуванні димоходу з легованої сталі велике значення має грамотне формування вузлів проходу через перекриття і покрівлю. Більшість виробників включають в асортимент спеціально призначені для цих цілей вироби майстер-флеш, що забезпечують хорошу гідроізоляцію і необхідний зазор між димоходом і покрівельним покриттям. Зробити з нержавійки подібну деталь, наприклад, у вигляді простого короба з отвором в центрі для проходження труби і стінками, рівними по висоті необхідного проміжку, можна самостійно. Спочатку випилюють отвір між кроквами, міжповерховому перекритті або стіні і зміцнюють додатково його краю. Потім з листового металу вирізають дві заготовки на 5 см більше зробленого отвору. Під прямим кутом на 5 см відгинають краю. Виходить два побразних фрагмента, які закріплюють саморізами по обидва боки отвору. Аналогічно роблять ще дві заготовки і встановлюють їх в отвори внахлест з першими. Щоб сформувалася суцільна окантовка проходу, роблять днище за розмірами отвору, вирізують в центрі коло для проходу труби і закріплюють конструкцію в коробі. Короб встановлюється і закріплюється в товщині перекриттів, а простір навколо заповнюється керамзитом або базальтовою ватою, після чого нижні і верхні отвори закриваються декоративними пластинами. Дещо інший підхід до оформлення проходу труби через покрівлю. Тут треба враховувати, що на скатних покрівлях, навіть з невеликим ухилом, отвір під трубу буде не круглим, а еліпсоподібним або прямокутним. Димовий канал повинен проходити через покрівельні конструкції приблизно по центру між кроквами і стельовими балками. Безпосередньо після виведення труби слід передбачити відновлення теплоізоляції і гідроізоляції прохідного вузла, щоб запобігти втратам тепла і проникнення атмосферних опадів під покрівельний простір. Не зайвим буде надіти на димохідну трубу обтискну спідницю для герметизації стику з покрівлею, а зверху встановити оголовок парасольку, якщо це не заборонено правилами, і іскроловлювач при необхідності. Відео: короб для димоходу своїми руками, герметизація і утеплення димоходу з нержавійки. Правильний монтаж без хорошої герметизації не гарантує стабільність функціонування димоходу і безпеку. Герметики для сталевого димоходу розрізняються по основі: силікатні або силіконові, температурним параметрам, термостійкі складу, одно- або двокомпонентні. Крім рідких, існують також інші зручні і надійні герметики, зокрема, термоклей з гідроізоляційними адгезійними властивостями або термострічка.
Самоусадочний герметик, що стискається під впливом температури і щільно охоплює стик. При виборі відповідного складу потрібно орієнтуватися на тип генератора, піч, котел, камін, температуру нагрівання і умови експлуатації, де саме буде використаний герметик, вузли проходу, з'єднання труб з елементами конструкції. На рекомендації виробників для нержавіючої сталі не бажано використовувати кислотні суміші. Тверді герметики гарні для закладення тріщин, а еластичні для важкодоступних ділянок і стиків, найбільш схильних до температурної деформації. Відео герметики для димоходів. Вибираємо правильно, як грамотно робити герметизацію. Технологія герметизації наступна. Перед початком робіт зрізають наконечник навскіз таким чином, щоб вийшло отвір рівне по діаметру майбутньому шву. Зачищають і знежирюють поверхню, а потім за допомогою будівельного пістолета рівномірно наносять герметик на потрібні ділянки димоходу, залишають на добу для повного висихання, після чого розтоплюють котел, щоб перевірити якість герметизації. При роботі з герметиками потрібно дотримуватися простих правил, а саме не використовувати склади при температурі нижче 5 С і працювати в рукавичках, а при попаданні на шкіру негайно промити проточною водою. Особливо ретельно слід герметизувати ключові частини конструкції, наприклад, прохідні вузли і сполучні шви, так як від якісної ізоляції цих місць залежить результативність роботи всієї опалювальної системи і довговічність даху. Утеплення димоходу. Головна причина теплоізоляції димоходів – зміщення точки роси, місце утворення конденсату в конструкціях без утеплення. Її розташування в димоході залежить від температури вихідних газів. Чим більша температура, тим вона вище, а значить, опалювальна система буде більш надійною і довговічною. Природно, в неутеплених димоходах, тим більше розташованих зовні, топкові гази остигають швидше, що призводить до переміщення точки роси вниз труби і рясного утворення конденсату. Утеплення допоможе підняти її до розумної межі, в ідеалі за межі димоходу, але такого практично не буває. Найпростіше утеплення одностінної нержавіючої труби. Обмотати всі формують елементи утеплюються ділянки матами з каолінової або базальтової вати. Зафіксувати матеріал сталевим дротом або азбестовим шнуром, одягти зверху футляр для захисту теплоізоляційного матеріалу і скріпити його на стиках саморізами або заклепками. Перед утепленням димоходу з нержавійки потрібно перевірити надійність з'єднання всіх компонентів і якість герметизації, оскільки теплоізоляційний шар не здатний захистити дерев'яні елементи покрівельної конструкції від загоряння. Утеплити димохід з нержавійки з температурою теплоносія до 4,00 С можна готовими виробами, циліндрами з щільного базальтового волокна, кашированими алюмінієвою фольгою, склотканиною або склопластиком. Вони випускаються з різною товщиною і діаметра, а для зручності охоплення труби мають розрізи на внутрішній і зовнішній стороні. При виборі потрібно враховувати температуру вихідних газів, чим вона вища, тим менше потребує нержавіюча труба в утепленні, але в той же час теплоізолятор повинен бути вогнезахисний і жаростійкий. Розташування димоходу – зовнішнє або внутрішнє. У першому випадку труба по стіні будинку прогрівається довше, отже, вологи за цей час виділяється більше, тому такі ділянки особливо потребують якісної теплоізоляції. Матеріал виготовлення. Для нержавійки оптимальний варіант – мінераловатні теплоізолятори на основі базальтових порід. Вага теплоізоляційного шару не повинен перевищувати несучу здатність опорних пристроїв і основних конструктивних систем будинку, щоб не порушити їх. Відео. Теплоізоляція для димоходу. Догляд та обслуговування димоходу з нержавійки. Щоб сталевий димохід функціонував справно протягом опалювального сезону, необхідно перед першим розпалом печі перевірити наявність в димовому каналі сміття або сторонніх предметів, проштовхнути засмічення до найближчої ревізії, потім закрити люки, прошерстить димохід йоржиком, видаляючи кіптява, а слідом почистити ревізійні баки, не спалювати в печах побутові відходи для твердопаливних теплогенераторів, не використовувати хвойні деревні породи, що містять смоли, але іноді протоплювати осиковими дровами, які дають високе полум'я, здатне випалити сажу в трубі. Крім цього, потрібно періодично оглядати покрівлю на предмет утворення іржі навколо димової труби, яка має властивість поширюватися і здатна вражати навіть димоходи з нержавійки. Тому в разі її появи потрібно з'ясувати причину і вжити відповідних заходів, звільнити простір навколо труби і демонтувати проблемну ділянку, якщо буде потрібно, очистити робочу поверхню, відшліфувати і знежирити, закрити невеликі дірки і тріщини, по можливості промити водою і просушити, залити щілини навколо труби відповідним герметиком і надіти на трубу силіконову насадку, закріпивши саморізами. Димоходи з нержавіючої сталі, вироби нового покоління, успішно замінили громіздкі традиційні димовідвідні конструкції, що доставляють чимало клопоту, вони надійні і довговічні, до того ж відрізняються красивим і стильним зовнішнім виглядом. Особливо останні інноваційні моделі з кольоровим порошковим покриттям, зібрати і встановити їх набагато простіше, ніж, наприклад, азбестоцементні або цегляні з керамічною вставкою, та й вартість відчутно менше, від того димоходи з нержавійки користуються куди більшою популярністю, ніж їх аналоги.